Останнім часом до нас, як до юристів, все більше звертаються з проханнями проконсультувати відносно дорожньо-транспортних пригод, сімейного чи військового права, питань захисту бізнесу від тиску правоохоронців чи питань податкового права. І це зрозуміло. Необхідність у захисті виникає за наявності проблеми. Звісно, є питання більш позитивного напрямку. Це відкриття бізнесу, започаткування благодійних проєктів чи фондів. І ми із задоволенням готові вас консультувати абсолютно з усіх зазначених питань. Проте сьогодні ми поговоримо про звернення, яке для багатьох буде виглядати дивним. Як залишити спадок своєму хатньому улюбленцю? Саме з таким питанням до нас звернулась наша добра подруга і колега. І як би ви не ставились до тварин, ми говоримо про право, ваше право розпоряджатись своєю власністю і трохи більше. Чи зможете ви залишити спадок своєму улюбленцю, якщо в житті так склалось, що ближчої істоти у вас немає? Відповідь – ні. Але чи дає держава вам можливість піклуватись про свого улюбленця після смерті і врахувати вашу останню волю? Відповідь – так. Відповідно до статті тисяча двісті сорок другої Цивільного кодексу України, ви, як власник майна, заповідач, можете обумовити виникнення права на спадкування в особи, яка визначена у заповіті, наявністю певної умови, як пов'язаної, так і не пов'язаної з її поведінкою. Наприклад, проживання у певному місці, народження дитини, здобуття освіти або догляд за вашою хатньою твариною. Звісно, така умова не може суперечити закону або моральним засадам суспільства, а особа, призначена у заповіті, не може вимагати визнання угоди недійсною на тій підставі, що вона про неї не знала. В такий спосіб ви зможете передбачити певний обов'язок в особи, що успадкує вашу власність. І хоча вам може це видатись достатньо дивним чи навіть безглуздим, але це є абсолютно законно і логічно. І саме в такий спосіб ви зможете попіклуватись про долю свого хатнього улюбленця після вашої смерті, вказавши умови спадкування догляд за хатньою твариною певною особою. В аналогічний спосіб ви зможете змусити взятись когось за розум, наприклад, отримати освіту чи вчинити інші дії в межах закону чи моралі. Якщо у вас є інші питання чи потреба в допомозі, звертайтесь до мене особисто чи нашої редакції. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на нас в Telegram, YouTube, Facebook та Instagram.